В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Боже Слово, яким Ісус промовляє до нас, до кожного з нас також, і розказує цю притчу про двох синів, і ми чудово розуміємо вже з цієї притчі, що батьком це є наш Господь, отими синами то є ми. І хоча ця притча називається про блудного сина, і неділя сьогодні називається про блудного сина, то все-таки я би хотів іншу грань показати, що Бог, оцей тато, оцей батько, люблячий, показати, настільки він любить, настільки він милосердний. Неймовірно просто, неймовірно. Ну і читаємо так на початку. Отже, приходить молодший син і каже: «Отче, дай мені частку маєтку, що мені припадає». І що тато зробив? Почав кричати на нього, почав казати, що ти собі видумуєш, що ти тут починаєш робити, показуватись перед іншим братом своїм. Ні, він нічого такого не робить. Він нічого такого не робить. Чи знає тато, що це недобре для його сина? Знає. Знає, що це недобре для його сина. Але чи хоче, щоб син так робив? Не хоче, щоб син так робив. Не хоче. Але дає цей маєток. Дає. Дає ці таланти, дари, дає ці вміння, дає, зрештою, ці гроші. Дає. Для чого? Тому що не хоче насилувати свого сина. Ти, сину, мусиш робити так, як я сказав, так, як я хочу, бо я знаю, як краще. Знає, дійсно, і об'єктивно, ймовірно, знає, як краще. Але не такий спосіб вибирає тато. І не такий спосіб вибирає наш Бог. Не насилувати нас він хоче. Ні, він хоче, щоб добровільно ти пішов за ним. Щоб добровільно ми всі, я і ти, вибрали його. Ось що він хоче. А тому, якщо зараз син цього не хоче, то він каже: добре, сину, добре, власне, з любові до тебе, добре, я дозволю тобі впасти. Навіть так. Для чого? Будемо далі читати. І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе, пустився в далекий край і жив там розпусно. І він голод, і так далі, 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 далі. Свині, навіть і то йому не давали. Показується неймовірно великий упадок, неймовірно велике віддалення того всього. Все, що він мав, він зараз нічого не має. Нічого не має. І тут є гарне таке слово, де пише: опам'ятавшись, він сказав до себе, скільки наймитів мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину.
І отут є важливий момент, тому що він опам'ятався, що в нього не просто, що він в халепі. Він зрозумів не просто, що в нього біда в житті. Не тільки це. Бо можна зрозуміти, що є проблема і далі нічого з тим не робити. І далі бути в тій проблемі. От, він набагато більше щось зрозумів, він набагато більше щось побачив. Я є в халепі, я голодний, я спраглий, я все втратив, але в мене є тато. В мене є тато. Розумієте? Він згадав, що є хтось, хто його любить. Він згадав, що є хтось, хто визнає його. Ось що він згадав, ось що він опам'ятався. А тому замало знати, що в тебе є гріх в тому числі. Замало того, що ти бачиш свої проблеми, які є. Це добре, але це замало. Треба бачити того, хто може тобі допомогти, Тата нашого Небесного. А тепер далі. Він згадав, що в нього є тато. Чому? Читаємо так. На початку. Молодший син сказав батькові: «Отче, дай мені частину, що мені припадає». Ви знаєте, як потім старший син буде звертатися до тата? Трошки перескакуємо. Прийшов старший син і каже: «Ось скільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козенят». А молодший проходить і каже: «Тату, я согрішив проти неба і перед тобою. Тату». Молодший син мав досвід тата. Він розумів, він пережив оцю татову любов. Так, збунтувався, не хотів далі з ним бути, пішов геть, наламав дров, побив собі голову, коліна і так далі, нагрішив. Але він колись мав досвід тата. І, власне, оце опам'ятавши, зрозумівши, що він впав в найбільше дно, він згадав цей досвід. Є хтось, хто мене любить. Колись я це переживав. Нащо зараз мені в тому болоті повзати свиньми разом? Тому оцей досвід допоміг йому вернутися назад. Наш Господь, наш Тато Небесний, Він той, який любить всіх нас. Маєш це дуже добре зрозуміти. Він любить тебе. Не тому, що ти його обираєш. Хіба цей молодший син вибрав тата? Та я вам більше скажу, і старший не вибрав.
Чи тому, що він щось робив для тата, чи тому, що ще щось, ще щось, ще. Та не тому. Він любить тебе, бо ти його дитина. Ось чому він тебе любить. І ти маєш прийняти це, ти маєш досвідчити це. Є хтось, хто мене любить. Нащо це досвідчувати? Бо коли приходить важкість, коли приходить критичний момент, коли приходить гріх і ти падаєш, то те, що може витягнути тебе з цього, є оцей досвід батьківської любові. Стоп! Я зайшов не туди, я схибив, але я пригадую, у мене є тато, який мене любить. І це дає мені надію, і це дає мені силу, віру вернутися потім до цього тата. Якого Бога ти бачиш, який Бог є в твоєму образі, в твоєму серці? Чи він є татом? А ще краще сказати, чи він є люблячим татом? Бо ми маємо різні досвіди, різних татів, батьків наших. І є також і дуже болючі досвіди. Але зрозумій, що не треба тобі переносити досвід чисто людських батьків, людських відносин на Тата Небесного. Він не такий. Наш Бог не такий тато, як твій тато земний. Він дійсно тебе не на 10%, а на 100% любить. Все заради тебе готовий. Все. Ось такий тато. Такого тата небесного май в своїй голові і в своєму серці, бо це колись тебе врятує. І от ми читаємо далі. Син опам'ятався, згадав, що є такий тато. І вирішив, піду, покаюся, скажу, согрішив, я недостойний зватись твоїм сином. Прийми мене як одного з моїх наймитів. Цей син став в правді. Приходив він до тата і пише так. І як він був ще далеко, побачив його батько, змилосердившись над ним, побіг, кинувся на шию. А син каже, отче, знов тату каже, не каже, слухай ти. Каже, тату, я согрішив проти неба й перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. І крапка. Цей син, він планував більше сказати, він планував сказати, прийми мене як наймита свого, я вже не хочу бути твоїм сином, бо розумію, що я втратив твою довіру. А тато обриває його, обриває, обрізає його і каже, стоп, сину, цього достатньо, мені достатньо того, що ти усвідомлюєш свій гріх і що ти каєшся. Я не хочу, би ти був наймитом моїм. Ні, я далі хочу, би ти був моїм сином. То йому оце все дає.
І далі готоване теля, оце все кладе йому на палець, це є символ влади і так далі, і вони веселяться. І дивіться, це все добре, це все добре. Але молодший син, навіть так, тригером того, щоб молодший син нарешті зрозумів, що в нього є дуже добрий, люблячий тато. Знаєте, що стало? Голод. Шлунок. Він зрозумів, що в нього є тато, не по тому, що тато добре, люблячи до нього ставився, бо він це бачив, досвідчував, і добре, що це досвідчував, але не цінував. Він не цінував. А от коли прийшов голод, цей голод стимулював його нагадатися і почати дійсно цінити те, що тато для нього робив. Бачите, чисто по-людськи, ну нащо таке робити? Ну для чого таке робити? І ми би хотіли чисто по-людськи уникнути всіх таких ситуацій. Не хочемо голоду відчувати, не хочемо проблеми якоїсь відчувати, не хочемо, щоб щось не так пішло в нашому житті. І це чисто по-людськи, ну нормально, дійсно, бо хочеться, аби все добре було. Але попробуй подивитися зі сторони Божої, а можливо, Господь щось таке допускає у твоєму житті, щоб ти нарешті зрозумів, що в тебе є тато, і вернувся. Головне, не тільки зрозумів, а вернувся до цього тата. Ну от приходить старший син, і ми вже знаємо про нього, що він не мав цього досвіду любові. Не мав. Чи тато любив їх двох одинаково? Ну та любив двох одинаково, бо двоє сини. Любив одинаково. Чи приймав, та приймав, чи милосердився, та милосердився. І над тим, і над тим. Але цей син не хотів навіть допускати в своє серце оце досвіду любові. Він бачив тата як керівника, як начальника, як суддю, як того, де треба заробити, заслужити щось. І тому каже: ти, ти, ти. Він не бачить його як тата свого. І тепер уявіть собі, що цей старший син потрапляє в халепу, та як молодший. От проблема в нього почалася. Чи він повернеться до тата? Я щось дуже сумніваюся, що він повернеться до тата. Чому? Та бо він його не уявляє. Він його не бачить. Не бачить він цього тата. Відповідно, ще раз, як важливо мати досвід оцієї батьківської любові, щоб в крайньому випадку, та не тільки в крайньому, завжди вертатись до цього тата. І на кінець.
Не хоче син старший війти і веселитись. Тато виходить назустріч до нього. Тато знов показує цю любов. Тато йде до нього. Каже: сину, дивися, така, така, така то справа. А той йому претензії. Тоді батько відповідає: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Слухай, та ти тут не заробляєш. Ти не наймит тут. Все, що в мене є в хаті, ти в будь-який момент міг прийти і взяти. Ти в будь-який момент це міг взяти. А ти сприймаєш це все як заробіток. Дитино моя, зрозумій нарешті, що я твій тато. Що я твій тато. Ну і на кінець, знаєте, що старший син далі не розуміє? Пише так. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Якщо перший раз, коли зустрів тато молодшого сина і каже до слуг: їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий, ожив, пропав був і знайшовся, і вони стали веселитись, то тут чітко видно оцю радість, і вони веселяться. То в другому моменті старшим сином тато каже: однак слід було веселитись і радіти. Іншими словами, тато пояснює і бачить, що до сина не доходить. І його болить. Його болить, дитино. Оцей впав, але зрозумів нарешті, що я тато. А ти не падав ніколи, був зі мною і далі не розумієш, що я твій тато. І його болить. Тата болить. Господи Боже наш, кожен з нас є Твоїм сином, Твоєю донькою. Кожен з нас деколи є як цей молодший син, як цей старший син. Але просимо Тебе, Боже, дай нам Твоєї благодаті, відкрийся нам і дай головне, щоб ми прийняли оцей досвід батьківської любові, що Ти тато мій, мій тато, Ти мій небесний тато, який мене любить, який поруч біля мене. Дай, Господи, кожному з нас зараз також на цій літургії пережити цей досвід батьківської любові і знати, що що би не було в житті, що би не сталося, в мене завжди є тато, який любить мене, прийме мене і не хоче, щоб я був його наймитом. Він хоче, щоб я був його син. Амінь. Слава Ісусу Христу!